Привіт усім! У цьому відеоуроці ми з вами пройдемо алфавіт. Отже, давайте спочатку розберемось, навіщо взагалі вчити алфавіт. По-перше, коли потрібно зареєструватися в готелі чи на якийсь захід або відстежити замовлення, потрібно продиктувати своє ім'я та прізвище. Щоб ваші дані правильно записали, краще диктувати їх по літерах. Так само, коли ви презентуєте своє ім'я користувача або будь-яке інше слово, його краще називати по буквах, аби все було правильно зафіксовано. А ще дуже важливий момент для тих, хто складає міжнародний іспит IELTS. Там є частина з аудіюванням, де окреме завдання почути, як диктуються по літерах прізвища, імена, назви готелів або вулиць. Тож, попри те, що тема здається легкою, вона справді дуже важлива. Давайте перейдемо до алфавіту. Перед тим, як я продиктую, як усе правильно вимовляється, хочу зазначити. У словах окремі літери можуть звучати не так, як у алфавіті. Тому ви можете переглянути інші відео з фонетики, де ми пояснюємо, як вимовляються літери в різних словах. Почнімо. Перша літера – це I, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Зупинимося тут. Ця літера читається по-різному в британському та американському варіанті англійської. У британському А – довгий і плавний звук, у американському A, тобто британське А, американське EI. Продовжуємо. K, L, M, N, O, P, Q, R британська, або R, американська S, T, U, V, W, X, Y, Z британська або Z американська. А тепер давайте потренуємось. Я буду диктувати вам імена, прізвища або назви по літерах, а ви спробуйте записати те, що чуєте. Потім перевіримо. Найчастіше питання, яке ви можете почути: How do you spell? Як це пишеться по літерах? Наприклад, вас питають How do you spell your name? Як пишеться ваше ім'я? І ви диктуєте G, E, O, F, F, R, E. Тобто ім'я Джоффрі. Тут зверніть увагу на важливий момент. Коли йдуть дві однакові літери підряд, як от FF, обов'язково додаємо слово double – подвійна, наприклад, double F. Інше питання, яке вам можуть поставити – What's your surname? Як ваше прізвище? Ви відповідаєте E I N S T E I N. Отже, виходить Ейнштейн. Ще трохи потренуємося. Наприклад, у вас питають назву вулиці. How do you spell the name of your street? Як пишеться назва вашої вулиці по літерах? Диктуємо T, V, E, S, K, A, Y. Виходить Твескай. А тепер, наприклад, вас питають What hotel are you staying at? У якому готелі ви зупинились? How do you spell the name of your hotel?
Як пишеться назва вашого готелю по літерах? Ви відповідаєте ADAWIN. Виходить Адавин. І наостанок, друзі, не забувайте, англійську неможливо вивчити за місяць чи два. Це довгий, але дуже цікавий шлях. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні!